Всем привет! Следующий этап нашого ремонта. Пока тільки, скажем, розбираємо і удивляємося, що треба стільки робити. Ну, лучше зараз його зробити вже, поки воно розібране. Це зараз будемо знімати передній мост, ну, точніше, просто припіднімемо там, чи як може це будемо робити, не знаю, далі на відео покажу. І будемо міняти втулки. Є невеликий люфт. Невеликий люфт. В роботі ми чули, що стукає передній мост, ну щось думали, що стукає, ну, тут ці пружини амортизують. Ну, як оказалося, це люфт в этом самом. Ну, зараз покачать, воно все вместе качається, не вийде. А коли стояв мотор, воно та часть давила, і за колеса качаєш, і є стук. Невеликий, ну не будемо ми затягувати до того, що витирає втулки і тре вже корпуса. Я думаю, до цього там діло не дійшло. Батько вже зняв ящик. І зараз будемо розбирати, пробувати їх вибивати і ставити нові. Ну, це далі я покажу у відео, як це все буде происходити. Надіюсь, це зробимо по-бистрому, ну а там як завжди. Изначально, як ми замітили цей люфт, ми колеса шатали вліво-вправо, і був невеличкий шат моста. І поэтому ми вирішили. Зараз знімаємо рульову тягу, бо вона нам буде мішати. І от що замітили. Сильніше. Ну, так. Для того, щоб знімати, витягувати ці втулки, брат виточив такі сйомники. Ну, далі я покажу у відео, як ними, так сказати, пользуватися. Це виходить запресовувати втулку. Вона підходить по розміру. Ну, щоб не по втулки бити, там не через доску, а так запресовувати втулку. Ну, це дополнительні тут шайби, різьба. Вкручується сюди і на ту сторону, я так розумію. Не знаю, ще як це все робиться. Це придумали не ми. В інтернеті багато чого можна піддивитися. Отакі сйомнички і пальці, собственно. Пальці в нас. Де тут десь я бачив? Ну, пальці у нас, в общем, білоруські. Імпортні, так сказати. Ну, щось мені казалося, що вони будуть трошки плотніше тут. Трошки такий вже в них люфт є. Ну, понятно, плотно там ніхто не буде робити, тому що воно вигризе його сразу. Люфт должен бути. Процес пішов, ну не так швидко, як хотілося. Уже й простукували, трошки підрізали так втулку, щоб вона займала свій пас отак і не прокручувалася, коли крутиться гайка. Палець трохи пішов, ну, зараз будемо гріти, щоб швидше і проще витягнути.
Прогріємо, зараз подивимося, може, швидше піде. Нічим не замачували, поки пробуємо так. Так, витягнули перший палець. Спереді щось не вийшло, вирішили нас ззаді попробувати. Ну, витягнули. Ззаді набагато проще.
Стукали. І крутили.
Выработка вже. Та ну є, да.
Та це ж і на втулки ще.
Ну і на втулки ж там. Ззаді не гріли, ніде нічого, ну правда все стукали. По цьому місту били і
Виходить хорошо.
ну, труба метр. І з кожним ударом чувствується, як він йде, ну, вилазить.
Ну і що?
Ну що, давай тепер передній. Передній щось не хоче йти. Ну, а не хоче йти по той причині. Я думаю, що на пальці теж така сама выработка. І він ось трошки пішов, і далі выработка дійшла до цього міста і впирається. Ну, соответственно, і втулки, може, теж закусює. Ну, зараз будемо пробувати. Витягнули вже і цей палець. Ну тут уже выработка, звісно, величенька. Оце він і закусював, скоріше всього, за цю выработку. Зараз будемо витягувати цю верхню рамку і далі будемо міняти втулки, витягувати, по крайней мере, пробувати.
Той.
В общем, следующий этап: витягуємо втулки. Планировали сваркою робити там 4-5 швів, прогрівати і витягувати. Но виключили свет. Не знаю. Сейчас попробуем так тянуть. Получится, не получится, не знаю. Ну або вже по темному, не знаю, получится вам показати, як ми їх будемо витягувати. Пальці нові тіліпаються сильно в старих втулках. Ну, то надо менять. Надо менять их тоже, потому что выработка тут хороша. Втулка вже на місці. Получилося не варить, так як казав, світу немає. Хорошо горілкою по кругу прогріли. Отака наставочка теж виточена. Все воно, ну, це щоб нею і забивати, і в то же время можна і вибити. А можна, щоб не вибивати, а именно через, та, це через оцей сйомник, він зараз просто розібраний. Ну там теж є проставка, виходить, що втулка витягується. Можна і через нього. Ну, ми оцим вибили, і, в принципі, достатньо воно і вийшло. Ну, втулку, ну, так скажем, від руки вона зайшла. Ну, зараз воно вже остило, вона прихватилася, схватилася, так що буде вона стоять. Ну і зараз будемо оцю вибивати слідущу.
Що значить вода? Тут надо. А де молоток? А тут тепер бить ні, да?
Возьмемо цей палець. Ну, не новичок.
Давай.
Наставку.
Ух ти, бля.
Схватила вже чи б'є?
Та ні, цим страшно бити глаза.
А,
Глаза.
Що ти, ходив до нього? Давай я.
Все, втулка зараз остине, прихватиться і буде стояти. Так, собственно, готовий результат. Вже всі пальці поставили на місто, все стало, позакручували. Ну, в принципі, все вийшло. Вставляємо монтировочку, люфт невеличкий є, ну, понятне діло, там воно сильно плотно не буде, тому що люфт там маленький є, він предназначений для цього. Спитаєте по поводу тавотниць, що ми не зробили тавотниці, щоб в дальнейшем мазати. Да, совітували мені зробити тавотниці, не одна людина. Ну і також ті люди, які вже поставили ці тавотниці, ми з ними теж пообщались. І що вони, в общем, кажуть? Ну, поки поначалу, поки воно там все мажеться, со временем попадає туди пиляка, грязь, може якась іде вироботка, тавотниці ці забиваються, і їх вже не промажеш. Поэтому по-хорошому надо такі вещи робити, щоб була прорізана канавка втулки, і тоді воно буде мазатися, тоді воно буде мазатися так, як должно. А просто просверлить і закрутити тавотницю, ну, буде воно там поперва мазатися, потім воно заб'ється. І поэтому ми вирішили не заморачуватися. А з другої сторони, як я вже казав, трактор 2009 года, грубо говоря, 15 год. За 15 год, я думаю, можна раз поміняти втулки, ті вибити пальці, потеряти якийсь один день. Так що, я ж кажу, це якби там його міняти кожен год, тоді да, вже щось стоїть заморачуватися. А так, раз в 10 год, щоб не запускати там до критичного вироботки пальців, раз в 10 год чи навіть в 15 год хватить з головою нам їх і надовго.